Вітаю вас, шановні наші підписники, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні в мене в гостях Ігор Мехеда. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня, вітаю.
Пане Ігоре, я нещодавно відвідала Скіфські вали на Вінниччині. Це була дивовижна мандрівка. І ви знаєте, там неймовірна енергія, там неймовірно потужні сили, і там відчуваєш зв'язок з древньою, давньою цивілізацією скіфів. Але мені стало цікаво, от які згадки нам розказують про скіфів, що е, скіфи, вони були жорстокі, люті, кочові племена. Але ж, е, якщо подивитися на інші історичні згадки, кажуть, що це була ціла цивілізація. Розкажіть взагалі, чого ми не знаємо про скіфів?
Скіфи, так, це дуже цікава тема. Історики, археологи і діячі культури, особисто у нас в Україні, <clears throat> постійно підіймають цю тему. Скіфи – це дійсно давня цивілізація. <clears throat> Серед вчених іде суперечки, де вони народилися. Є декілька гіпотез. Одні гіпотези, що вони народилися <clears throat> на індоіранських землях і прийшли до нас з боку Індії.
Угу.
І <clears throat> тому що відомо декілька слів скіфського, скіфської мови, і вони дуже схожі на санскрит. І навіть деякі з цих слів є у сучасній українській мові. Інші кажуть, що частина скіфів – це автохтонні племена, які на цій землі були. Але справа в тому, що скіфи – це дуже великий народ, дуже великий, і він, як кажуть, по багато, ну, багато країн світу приймав участь у історії багатьох країн світу. Ну, по-перше, найвідомішим джерелом про скіфів є Геродот, історик.
Угу.
Він писав про те, що існує дві скіфії – велика Скіфія і маленька Скіфія. Крім того, скіфи ще є племена скіфські, які, скажімо так, <clears throat> були як окремі князівства. Тобто держав у скіфів було декілька. Ну, це підтверджує і сам Геродот. Декілька. В Вінницькій області, <clears throat> на території сучасної України, було одно з скіфських царств. І там була його столиця. І саме Немирівські вали – це і є залишки столиці, одної з скіфських столиць.
Угу. Ого.
Одне з так саме кажуть археологи, і ви можете побачити у будь-якому археологічному довіднику, тому що були розкопки, і це підтверджує. Це величезне місце. Справа в тому, що біля Немирова Скіфські вали, це, по-перше, було місто, де жили люди. Ці вали мали, мали подвійне значення. Перше значення, якщо буде якась війна, це оборонні фортифікаційні споруди. Але їх головна функція – обсерваторія. Ці вали спрямовані таким чином, що вони вказують на схід і захід сонця під час рівнодень і сонцестоянь, на схід е, в різні ключові дати року е, зірок. Тобто це повноцінна астрономічна обсерваторія, яка гармонізована з космосом. Оці всі вали, вони дають напрямки на зірки, на сонце, на його схід, на його захід, на важливі астрономічні об'єкти. Завдяки чому можна повністю коли сіяти, ну, визначити, коли сіяти, коли збирати врожай, коли його, коли врожай заховувати на зберігання, коли буде холодно, коли буде спека. Тобто всі оці пори року, <clears throat> спостереження астрономічні, метеорологічні, можна було робити. І третє значення – це храм сонця, оскільки він орієнтований повністю на різні фази сонця в різних, <clears throat> в різні пори року, то він з'єднаний фактично з сонячною енергетикою.
Угу.
Там місце сили само по собі природне є, а після того, як вони побудували величезний храм сонця і узгодили ритми сонячні з <clears throat> своїм містом-храмом, то енергетика ще стала більшою. Це унікальне, насправді, це унікальне місце. Воно не повністю розкопано, там ще розкопки і розкопки треба робити, дослідження і дослідження. Те, що археологи знайшли, це тільки вершина айсбергу.
Скіфи ховали своїх предків на заході сонця і вірили, що предки будуть стояти на сторожі їхнього міста. Ви говорили про князів. Так от історики розповідають про те, що межами певних князівств були саме поховання предків. І вони навіть встановлювали спеціальні такі споруди, які показували, що тут похований там такий-то, такий-то князь, ця така-то, така-то земля. В них було дуже багато ритуальних поховань. І навіть є легенда про чашу царя Аріана. Але, зважаючи на всі ці традиції, є питання, а в яких же ж богів вірили скіфи?
Так, у скіфів була своя цікава релігія. Ну, по-перше, до скіфів скажу так. На території України жив цікавий народ. Він мав назву кімерійці.
Угу.
І це одна з автохтонних груп, яка залишилася після трипільської цивілізації. Тобто це одні, одні з нащадків трипільців. Коли на нашій території з'явилися скіфи, вони з кімерійцями мали конфлікт. І тому кімерійці вимушені були піти в інші країни, наприклад, в Малу Азію, наприклад, у сучасне Середземномор'я, аж до території сучасної Італії, і у, у Крим, і, до речі, там вони утворили такий народ, як таври. Але вони покинули цю територію, а їх місце зайняли скіфи. Але скіфи <clears throat> не задовольнилися цим, а вони переслідували кімерійців і за кімерійцями перейшли в Малу Азію. І там напали на таку державу, як Ассірія. І вони перемагали, перемагали асирійців. І вони, скіфська кіннота приймала участь у всіх війнах в Малій Азії. І дійшли вони аж до Єгипту. І зберіглися <clears throat> дані, що кінноту скіфську наймали фараони для битв у Африці. Тобто скіфи там були прославлені як сильні воїни. Їх боялися, їх боялися навіть солдати Асірії. Вони в деяких битвах здавалися без бою. Настільки страшні для них були скіфи.
Угу.
Тобто, <clears throat> і саме тому, що вони дійшли до Малої Азії, до е, сучасних країн Європи, до Єгипту, тому про них знав Геродот і інші історики, і писали, і спілкувалися. Е, там дуже цікаво, ця цивілізація вміла обробляти метал, скіфи. Причому вони були такі технології металургійні, що зараз ми не можемо їх повторити. Беруть ці скіфські чаші з поховань скіфських, хімічний аналіз, якого елемента, скільки процентів, пробують повторити. Оцей, як це можливо за допомогою металургії, не можуть повторити. Ми можемо повторити ці сплави скіфські тільки в умовах космосу на орбіті. Тоді ці сплави утворюються. А як вони робили на поверхні Землі, це ніхто не знає. І у єгиптяни дуже цікаву річ сказали, дуже багато в єгипетських папірусах, що ми, єгиптяни, мудрий народ, і ми дуже багато знаємо, але є народ, який мудріший за нас, і це скіфи. Саме вважалося, що скіфи знали елементи такої науки, як алхімія, і саме вони принесли алхімію в Єгипет. І далі з Єгипта вона розповсюдилася у середньовіччі Європою. І то, що до того були причетні кімерійці і скіфи, навіть в процес виготовлення філософського каменю, один з його етапів має назву кімерійські тіні. А кімерійці – це таври, які жили, стародавні жителі Кримського півострову.
Угу.
Вони також, так, це наші етноси, які
Угу.
Ну, предки сучасних українців, таври в тому числі, і кімерійці, і скіфи. Скіфи прийшли, прийшли не тільки аж до Єгипту, на південь, <laughs> вони навіть дісталися пізніше Китаю, Монголії та Тибету, куди перенесли свою релігію, і саме вона там залишалася довгий час і співпала з вченням Будди, про що ми колись говорили, про це казав е, буддист Тарасава, про те, що протобуддизм зародився саме в релігії скіфів. Релігія скіфів. Головна богиня, головна богиня скіфів, Тобіто, або Гекла, так і е, називають, е, називає Геродот. Е, скіфи вклонялися великій, великій богині. Це була головна в пантеоні скіфів. Це була богиня домашнього вогнища та сім'ї.
Скіфи вклонялися жінці?
Так, головна в них була богиня. Про це пише Геродот. А після ще була трійця, ще була подружня пара, крім великої богині. Це бог неба Папай і боги, богиня земля Апі. Тобто Попай і Апі це була подружня пара і ще велика богиня.
Угу.
І е, оце і була трійця, яка, головна трійця, яка керувала іншим пантеоном богів. У скіфів було дуже повага до сім'ї, повага до дітей, морально-етичний кодекс збігався, якщо ви почитаєте, як скіфи себе поводилися, з моральним кодексом сучасних буддійських цивілізацій, тому що саме скіфська релігія, як вважають буддисти, це протобуддизм, він зародився тут, на території сучасної України, і саме більше всього про це кажуть саме в Вінницькій області. Так, і ще були Бог сонця, Бог, Бог війни, богиня родючості окремо. Ще вони взяли у греків героя Геракла. І за походження скіфів є легенда, наприклад, що була тут жила богиня на землі, боги, цікаво, жінка-змія. В неї дещо було від жінки, дещо від змії. І вони з Гераклом дуже покохалися. І від того народилися діти. І один з цих дітей і є е, прабатько скіфів. Є така легенда.
Угу.
І цю, до речі, і цю богиню змію, якщо ви були в Буші, могли бачити, її відтворюють майстри, як вона виглядала у скіфів. Богиня змія. А ви знаєте, що ще за часів Трипілля богиня родючості, вона була, ну, її містичні енергії були у формі змії. Ви бачили, що це вагітна жінка, з живота якої повзуть змії. І у скіфів, бачите, те ж саме, тобто якісь ідеологія, теологія однакова.
І все правильно, ви сказали про кургани. У скіфів не було храмів, в них були святилища. Тобто це виглядало так, це були земляні насипи, на яких стояли кам'яні баби. І, до речі, одно з скіфських святилищ є у Києві, зберіглося на території ботанічного саду на Звіринецькій горі. Там е, з, з, знайшли археологи багато кам'яних баб, у свій час їх завезли до археологічних музеїв, але дві баби стоять. Скіфські статуї мають, ну, три різновиди. Перший різновид – це чоловік-воїн з мечем. Стоїть чоловік з мечем, він охоронець, він має охороняти поселення від різних негараздів, як містичних, так і відводити, наприклад, реальних ворогів, щоб вони не побачили скіфське поселення і не зробили, не знищили його.
Угу.
Це воїн. Друга – це богиня родючості, вагітна жінка кам'яна. І ось воїн і вагітна жінка є дві статуї в ботанічному саду. І третє – це просто священний камінь. Тобто камінь, в який втілилося щось надприродне. І вони е, кордони своїх святилищ е, означали каменями. Камінь стоїть, камінь, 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 як така маленький курганчик, і на ньому камінь. Маленький курганчик, на ньому баба або на ньому воїн.
Угу.
Це були скіфські святилища. Їх на території України знаходять дуже багато. Дуже багато. Київська область, а найбільше їх знаходять е, як, якраз Запорізька область і Вінниччина. І кургани. Кургани є двох типів. Перший тип кургана – це курган для поховання, тобто курган, де ховали мертвих. Це курган, де ховали мертвих, це кордон, межа між світом живих і світом померлих. Коли хотіли щось віддячити предкам, вшанувати предків, або що в них попросити щось в них, то заходили всередину кургану. І є кургани храми, де ніхто не захований. Але справа в тому, що курган то і є храм насправді. От мене запитують, от кажуть, ось кургани скіфів – це могильники, єгипетські піраміди – це могильники. Ні, це не могильники, це храми. А так що якщо туди хоронили якихось важливих персон, так і у нас у християнських храмах заховані князі, святі, також заховані, якщо, ну але ж християнський храм то храм, щоб люди Богу молилися, так?
Угу.
Е, відкопають через кілька тисяч років християнський храм, побачать і скажуть, о, це могильник. Ну це ж не могильник. Це храм, а там, да, поховані шановні члени громади. Так само і скіфські кургани – це храми, а всередині поховані члени громади. І не у всіх курганах, і дуже багато курганів, в яких ніхто не похований. Не похований, тобто це суто е, храм. Так само, як єгипетські піраміди. Це, це храми для звертання до вищих сил. І якщо ви на будь-який е, скіфський пагорб підніметеся на курган і відда, віддасте Всесвіту любов, ви відчуєте від Всесвіта таку зустрічну любов, що тіло просто буде горіти, і у вас виникне відчуття, що ви зараз над цим курганом підійметеся у повітря і будете там літати. Тобто це храмові місця, це місця сили, це храми, це для, для спілкування з вищими силами. Тобто є кургани з похованнями, кургани без поховань і скіфські баби, які символізують, ну, воїнів, жінок, тобто родючість, охорону і щось вище, містичне, якусь первопричину існування Всесвіту.
У скіфів було розвинене шаманізм. Тобто в них були свої шамани, в них були свої жреці, які приходили, жреці, шамани, ну от вони працювали з вищими силами, з природою, і в них була своя магія. Що нам невідомо про скіфську магію? А що відомо?
Скіфська магія була дуже близька до магії європейських країн. Ну, про це так, також казав Геродот, що обряди, які робили жерці скіфів, вони були дуже схожі на обряди, які робили жерці Греції та Риму. Ну, тобто, як приносили дари Деметрі. Богині Деметрі приносили, як ви знаєте, овочі, фрукти, олію, пшеницю, олію, таке інше.
Пшеницю.
До речі, дуже схоже на відичні жертвоприношення у відичних культах. Так само богам і богиням приносять пшеницю, олію, дуже схоже. Ну, ну і зрозуміло, якщо скіфи розглядаються як які прийшли на нашу територію з боку Індії, то в них мають бути якісь традиції схожі на відичні. І е, далі в них було звернення до богів, подарунки богам, е, ритуальні вогнища, тобто все те, що, ну, їх релігія була дуже схожа на відичну. Тобто елементи ведичної релігії просто інтерпретовані, ну, іноді трохи інакше.
Угу.
Але ритуали такі самі, як у трипільців, як у слов'ян, як у таврів, як у індусів. І так, оце, це, я вважаю, відичний пласт історії.
Угу.
Ну, тому дуже цікаво. Поховальний обряд, в них були поховальні обряди дуже складні, які могли кілька діб іти. Грецькі філософи описували, як у скіфів проводить поховання царя.
Але що стало зі скіфами? Мене питали. З'явився інший народ на нашій території – сармати. І вони повністю захопили скіфів і асимілювали їх собі.
Ну, ходить,
Тобто скіфи злилися з сарматами. Сармати пізніше злилися з іншими народами, які були на нашій території.
ну, ходить же така версія, що сармати – це плем'я, яке виникло від скіфів і амазонок.
Таке можливо, таке можливо, ніхто цього не заперечує, але сармати і скіфи злилися. Злилися. Потім їх поглинули ще інші етноси. Наші, так і на території нашої країни один етнос виникав, вбрав в себе інший, тоді інший виникав, інший виникав. І тому сучасні українці, ми зібрали в собі всі етноси, які були на нашій землі, і в наших, так сказати, генах є і скіфські, і сарматські, і кельтські, і слов'янські, і арійські, і трипільські гени, і це все зараз відроджується і вмикається. І коли ми бачимо порівняну магію, теологію цих релігій, ми вивчаємо, вони не так сильно відрізняються. От бачите, у трипільців була головний, головна прояв абсолюту жінка-богиня родючості, так у скіфів так само. Так і у кельтів так само, в них велика богиня також мала першу. <clears throat> Ну, тобто, бачите, в нас завжди був культ богині матері на цій території.
Е, Хочу, хочу вас запитати про магію крові скіфів. Вони використовували магію крові. І легенда про чашу царя Аріана, який за допомогою магії крові своїх воїнів і за допомогою ритуалу активував чашу, яка могла змінювати вібрацію енергетичної структури людини і робила військо непереможним, вона відома всьому світові. Цю чашу шукали всі, всі, хто тільки міг.
Все правильно. Чаша царя Аріанта – це дуже цікава річ. По-перше, я вже казав, що в них була дуже розвинена алхімія і металургія. Металургія навіть перевершувала нашу сучасну. Ви навіть будете здивовані, коли скіфи воювали у Малій Азії проти, наприклад, Асірії і інших країн Малої Азії, і успішно воювали, вони робили мідні стріли.
Угу.
Так ось, вони робили десять тисяч стріл на добу.
Ого, це яке виробництво має бути?
Це, це ще й мобільне виробництво. Вони його по всій Малій Азії возили, встановлювали, робили, переміщували, знову робили і там і потім застосовували на полі бою. Жодна з культур того часу вона не могла стільки зробити стріл. Не могла. Тому, і тому цар Аріант, він наказав усі стріли, які пошкоджені у боях, здати йому.
І з цієї міді було виплавлено великий котел мідний. Котел царя Аріанта. Він навіть є параметри. Він був десь приблизно шістсот сантиметрів в висоту і два з половиною метра в діаметрі.
Я просто чому запитую за цю чашу, бо я, дивіться, пане Ігоре, я чому запитую?
Так, так, я ж чому...
Тому що в Непалі виробляють мідні чаші. І от зробити велику мідну чашу найважче, бо дуже багато браку. Неможливо її викувати і натерти зсередини. Це неймовірно технологічна складна процедура. Скіфи зробили це. Я знаю, як працюють великі чаші, коли наповнюють туди воду і е, змінюють частоту вібрації води звуком, як очищають в чашах речі від всього взагалі. Ти можеш очистити звуком все, що завгодно. Чашами вичищають будь-які порчі і хвороби. І тут така здорова чаша.
Так, і оця чаша, яка була виплавлена, вона кілька тонн була по вазі, і вона...
Це ж яким треба мати технології.
Я же кажу, що технології, хоча б я тільки що не вів, що стріли десять тисяч <laughs> за добу робили. Це в енциклопедії офіційна інформація. То в них була дуже розвита металургія, єгиптяни стверджували, що вони знали алхімію. А вони зробили цю величезну чашу. Що ця чаша могла робити? Перше, це було магічне дзеркало. Жерці могли дивитися в чашу, воно було як дзеркало, і бачити якісь події.
Угу.
Наприклад, якщо йшли е, перси на скіфів війною, то жерці могли побачити, що цар Дарій вже йде за кілька днів, як це стало відомо, що військо Дарія вже йде на скіфів.
Угу.
Далі, е, в цій чаші могли варити зілля. Справа в тому, що жерці е, скіфів, вони знали трави, вони знали трави лікування. Вони знали траву, які підсилюють силу воїна. Але для того, щоб оцей, оцей, оцей збір страв став сильний, треба було саме в цій чаші його робити.
Угу.
А тоді, пам'ятаєте Астерікса Обелікса, бо це ж та сама, той самий секрет став відомий друїдам, коли вони випивали трави і з силою наливалися і могли воювати проти Рим, римлян. Так само кожний скіфський воїн міг випити оцю чашу, з цієї чаші кілька ковтків, оці настою страв, і після цього його сила підвищувалася, і він ставав непереможним в бою.
Угу.
То, то це так, такі. Тобто оцей настой страв готувався саме у цій чаші. І майбутнє бачили жерці саме в цій чаші. В неї, мабуть, ще є якісь містичні властивості, про які ми не знаємо. Але цар Аріант подумав, що це дуже сильний містичний артефакт, і він не має дістатися ворогам, ні ворогам скіфів, ні ворогам інших якихось народів. І тому він наказав заховати в одному з курганів на Вінниччині. І заховали ще за царя Аріанта цю чашу, і, і, і всі її досі шукають. Досі шукають, і е, останні шукали ен ен ер бе під час Другої світової. Навіть спеціальний відділ був, це цілий поверх е, в Вервольфі був, там, де сиділи люди, які відповідали за пошук чаші царя Аріанта. І далі, що в Вінницькій області оцих курганів, і курганів храмів, і курганів скіфських, які, де поховані скіфи, їх сотні. І вони навіть не всі ще нанесені на карти, не всі археологи записали до, до, до реєстрів. При Радянському Союзі один з курганів розкопали, там дорога поламалася, і вони взяли і курган знесли, і дорогу цю відремонтували оцим курганом. Сили дуже сильно були ображені, і там було стільки аварій, і на ровному місці дуже багато людей загинуло. І тоді навіть радянські лідери прийняли рішення, що вони більше не будуть брати з курганів матеріали для будівництва доріг.
Е, Так цікаво, в Україні дуже багато курганів, е, на Вінниччині, зокрема, дуже багато курганів.
Дуже, дуже багато.
Я знаю, що е, працівники музеїв, да, заробляли, вони продавали чорним археологам місця, е, де є кургани, е, особливо цінні, і ці кургани потім розтягувалися. Розтягувалися, розкрадалися в Оратівському районі на Вінниччині скіфські кургани були розкопані. Ти їдеш в полі, ніби є курган, ти під'їжджаєш, а зсередини в кургані дирка і все вивезено, викрадено. Так от, знаєте, дуже цікаво. Ті села, які знаходяться біля тих курганів, вони бідні. Там люди спиваються, там нема роботи, там нема хатів, там, там дуже все печально. Ті люди, які продавали кургани, їх спіткала, вони заробили гроші, все нормально, все класно, але їх потім така спіткала доля, що вони побачили своїми очима смерть своїх дітей.
Ну, це так і є, якщо...
Прокляття скіфського кургану існує.
Ну, це не прокляття, розумієте, якщо ви забрали щось у мертвих, <laughs> маєте повернути назад, бо це не твоє. Знаєте, е... таке поняття, як карма, розглядає і психологія. В психології в деяких школах також є поняття карма. Так ось дуже цікаво, один з психологів сформулював так, що карму платить той, хто бере не своє, і той, хто не бере своє.
То що значить не брати своє? Тобі є талант, наприклад, малювати. Ти міг би стати відомим художником, а ти береш і не малюєш, бо лінощі тебе беруть.
Угу. Угу.
Так, оце означає не взяти своє, тому що ти страждаєш, бо ти міг би вже давно і заробити, і все, і гарне життя в тебе було, ну малюй, тебе ж є дар. Дар не використовується, так? Це не взяти своє. А взяти не своє, оце, про це я якраз ви сказали, взяти не своє, це взяти якісь речі, яким, коли ховали, розумієте, коли скіфи ховали своїх царів, князів, воїнів, вони давали це їм в дар на той світ. Тобто це мертві мають користуватися оцими всіми прикрасами на тому світі. І воно вже енергетикою потойбічного світу, світу мертвих. І коли ти приходиш, береш звідти щось, ця енергетика починає на тебе впливати, ти стаєш частиною потойбічного світу. Все, і ти вже, як кажуть, не живеш. Так і не, не бери, знаєте, дуже-дуже важливо не брати на своє. Я навіть бачив дуже цікавий у, у рибалок на морі дуже цікавий ритуал. Вони коли привозять мідії, вони пригощають мідії, вони на кострі їх смажать, людей пригощають, а далі вони беруть е, залишки від мідій на човен, знову в море і там висипають. Я кажу, навіщо це робиться? Я каже, море, ти взяв те, що ти з'їш, те, що для тебе корисне в морі. Все інше, будь ласка, поверни назад морю. Бо, бо це неправильно не повертати. З моря взяв, морю віддай.
Шановні глядачі, якщо ви коли-небудь побуваєте на місці сили, там, де знаходяться старовинні поховання, курган могили, ніколи не беріть звідти нічого, бо невідомо, яка сила лишила цей артефакт і кому вона насправді належить. Може, вам сподобається якась прикраса, і ви можете спокуситися, але за це може бути дуже сильна розплата. Пане Ігоре, я настільки вдячна, що ми підняли з вами ось цю тему скіфи, скільки багато з історії ми не знаємо, наскільки величні цивілізації жили на нашій землі, і що ж лишилося нам у спадок, що лишилося нам в нашій культурі, навіть ворожіння. Про це поговоримо наступного разу. Підписуйтеся, ставте вподобайку, пане Ігорі, а вам бажаю зняти фільм про скіфів.
Дякую.